Всім привіт! Вас вітає студентська рада Черкаського національного. А чи багато ви знаєте фактів про Конституцію України? Якщо ні, то це відео саме для вас. Конституція України – це основний закон України. Він був прийнятий двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. На згадку про прийняття Конституції України було створено державне свято День Конституції України.
І ось перший цікавий факт. Процес підготовки Конституції України тривав аж цілих шість років з тисяча дев'ятсот дев'яностого року по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік.
А чи знаєте ви, що існувало п'ятнадцять проєктів Конституції України, серед яких обрали тільки один?
За півроку до прийняття Конституції російські експерти «Независимої газети» дуже схвально відгукнулися про документ.
Наступним фактом буде те, що активна підготовка документу тривала три місяці, без вихідних з дев'ятої ранку до десятої вечора. За період роботи над документом було внесено близько шести тисяч правок.
Першими словами тодішнього голови Верховної Ради Олександра Мороза після прийняття Конституції триста п'ятнадцятьма голосами стали «Є Конституція».
Важливо знати, що саме український народ має виключне право визначати і змінювати конституційний лад. Таку правку було прийнято двадцять першого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Вона також наголошувала, що це право не може бути узурповане державою.
Ухвалення Конституції України двадцять восьмого червня було під загрозою, тому що президент України Леонід Кучма підписав указ про проведення всеукраїнського референдуму двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року про прийняття нової Конституції України. Але вже після ухвалення Конституції двадцять восьмого червня указ було скасовано.
А ви знали, що засідання Верховної Ради тривало протягом доби і навіть без перерв? Вони голосували після прийняття кожної статті та кожного розділу.
Ви уявляєте, президент України не був присутній під час історичного засідання Верховної Ради. Проте за кілька хвилин до закінчення прийняття Конституції він все ж таки з'явився. Пізніше Леонід Кучма назвав прийняття Конституції історичною подією.
Також міжнародне співтовариство назвало нашу Конституцію України однією з найдемократичніших у світі.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році з'явилась Конституція України для дітей у вигляді коміксів.